На етапі готова холодильна вітрина Juka, польський виробник. Вітрина із прямим склом. Нержавіюча виставка 74 см завширшки. Стільниця граніт. Ось ми стоїмо зі сторони продавця. Тут є боксики нижні для зберігання товару. Вже електронний контролер стоїть, окремо клавіша на ввімкнення-вимкнення компресора агрегата, окремо клавіша на ввімкнення-вимкнення освітлення. Освітлення тут LED зроблене. Вітринка довжиною 2 метри 7 сантиметрів. Висота 1,20 м стандарт. Ширина бокової частини 1,07 м, повний виліт. Плафон підсвітка. Викрашена вітрина. Сьогодні була діагностика, тобто перевірялась перед розбіркою, була в робочому стані, там невелика дозаправка, плюс заміна термостата на контролер і встановлення додаткової клавіші. Тобто сьогодні вона трішечки дозаправилась. Ось, вмонтувалась електрика сюди, електроніка, все під'єднали, повторно прогнали, 2 градуси виганяє, при 2 вимикається і при 6 вмикається. Тобто виставлена така температура, але можна змінити за допомогою контролера. Ось, власне кажучи, бокси холодильні. Всередині вона чистенька, бокс тут дуже широкий, тут великий запасник. Ось друга дверка. Така вітрина споживає 700 Вт в годину. Дуже зручна стільниця, на якій можна от прямо на стільниці одразу нарізати якусь нарізку, товари якісь запаковувати, тобто робити якісь роботи, які стосуються гастрономії. Одразу на стільниці. Наразі готова вітринка, виставляємо на продаж.
Обійдемо ще раз з іншої сторони, покажемо. Робимо повний відеоогляд для людей, в яких немає змоги приїхати на склад і оглянути самим. Але діагностика, повторюсь, в інших відео вже про це казав, проходить у нас як мінімум 3 рази. Перед розборкою, перед процесом реставрації, після процесу реставрації контрольна діагностика, вже під'єднання електроніки до заправка, якщо потрібно, там заміна вентилятора, контролера, компресора. В рідких випадках ми компресора міняємо. <clears throat> Переважна більшість обладнання заходить вже працююче. І третій раз перепроганяємо, перевіряємо перед відправленням. Так що можете не боятись, неробочу техніку не відправляємо, але техніка все ж таки бувалого вживання. Нова ламається одна з 10, бувалого вживання буває по-різному. Ніхто не застрахований від поломок, але стараємось відноситись максимально відповідально до роботи.